Області. Е, Фермерське господарство Полонинське там розводиться.
Ага.
Це, це коні вітти.
Як вони називаються?
Гуцульськ, гуцулики. Гуцульські, да, гуцулики.
Гуцулики?
Це
Так, а це вони тут у вас і народилися деякі?
е, четверо, це я їх купив ще маленькими лошатами ще перед війною. А всі остальні четверо це вже тут приплод, ось оце цьогорічний приплод. Ось о дві кобилки. І два жеребчики теж прошлорічні. Це українська реліктова порода, які, яких дуже мало. Це коні, всі породи коней е, вивела людина. Створила людина. Цю породу коней створила природа. Це чисто коні природ, природні коні. Вони споконвіку сотнями років виживали, жили самі по собі в Карпатах. Як один гуцул казав, мені соромно, <laughs> що я гуцульського коня шукаю в Черкаській області. Що?
Ти хольосій. Це мамка?
Ні, в неї нема лошад. То батько, то, то, то хазяїн. Господар.